Ті, хто хоче замовити машину з США, мабуть, А4, хто хоче замовити, друзі, дивіться, покажу вам, скільки А4 ми привозимо. Зустріли першу А4 з невеликими пошкодженнями, ціла безпека, по ходовій немає бамперу. Друга А4, яка в нас ремонтується, вже фіналочка в нас скоро буде готова. Що було, був зігнутий тут порожок і дверка. Поміняли, дві дверки фарбуємо, порожок фарбуємо, четверть фарбуємо. Все, автомобіль буде готовий. До речі, дуже цікава коричнева шкіра. І що у нас ще? Третя А4 ще стоїть. Давайте подивимося, що тут. По цій А4 приїхала розібрана. В принципі, немає бамперу, немає підсилювача переднього, немає крила. Все інше повністю ціле. Є невеликі подряпини. Автомобіль також приїхав, ми його, до речі, вже продали під клієнта. Тому, друзі, хто хоче замовити, багато машин ремонтуємо. Це тільки я показав А4. Тут у нас ще стоїть купа, купа машин. Зараз покажу, що ще в нас на СТО. Тому, друзі, підписуйтесь, слідкуйте, покажемо вам ці три варіанти вже.